Вітаю в ефірі "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Прорив європейської космонавтики. Комета українських астрономів розкриває свої таємниці. О Б С Є зафіксувала рекордні порушення українського кордону. Кіловати з велосипедної доріжки. Новітня розробка Нідерландів. Космічний апарат «Філа» зробив перші фотографії ядра комети Чурюмова-Герасименко. Комета розміром з великий аеропорт мчить у просторі десь між Землею і Марсом на швидкості п'ятнадцять кілометрів на секунду. На зустріч із цим космічним тілом, яке сорок п'ять років тому відкрили українці, зонд-транспортник «Розетта» летів десять років. Проект став одним з найамбітніших у історії, адже осідлати комету людству вдалося вперше. Деталі у Арсена Цимбалюка.
Успіх операції «Розетта» залежав від багатьох чинників, але зрештою все пройшло вдало. Філа під час приземлення наймовірніше відскочила від поверхні ядра на кілька сотень метрів. Відтак повернулася на ґрунт, кажуть науковці. Утім, досі так і не спрацювали якорі, які повинні закріпити апарат. Тож дослідники не впевнені, що Філа твердо триматиметься на поверхні. Проте працювати вона почала одразу.
Um, as we move things out, so we are sitting on the surface.
Зонд Філа розмовляє з нами. Ми вже отримали більше даних, аніж очікували.
Philae is talking to us.
Напередодні «Розетта», що донесла Філу до поверхні комети, записала звуки, які чутно на орбіті космічного тіла.
Преодолев шесть миллиардов километров за десять лет космического пути, зонд «Розетта» в среду приблизится на расстояние.
В інтернеті їх охрестили співом комети. Комету Чурюмова-Герасименко назвали на честь двох українських науковців, які її відкрили. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Києві Клим Чурюмов випадково побачив це небесне тіло на фотографіях зовсім іншої комети – Комасола, які зробила Світлана Герасименко в Алматинській обсерваторії. Спочатку дослідникам здалося, що цей об'єкт лише фрагмент комети Комасола. Утім, виявилося, він рухається за власною траєкторією і є самостійним небесним тілом. Висадка апарату Філа – перший в історії випадок, коли космічний апарат зміг приземлитися на поверхню ядра комети. У цій місії беруть участь компанії з чотирнадцяти країн. Клима Чурюмова та Світлану Герасименко як почесних гостей запросили в Центр космонавтики і авіації у Кельні спостерігати за висадкою зонду на їхню комету. У Європейському космічному агентстві очікують, дані, які отримають у ході місії, допоможуть пояснити процеси еволюції сонячної системи та появи води на Землі.
With the European Space Operations Center in Darmstadt. Uh, we can see
Арсен Цимбалюк, Перший національний.
У військовому вторгненні звинуватили Росію на екстреному засіданні Ради безпеки О О Н, присвяченому ситуації на сході України. Скликали його на вимогу Сполучених Штатів. Разом з Британією та О Б С Є С Ш А надали численні докази присутності російської армії як на Донбасі, так і біля кордонів з Україною.
I've said all along that there is no military solution to this crisis.
Представник Федерації, як і раніше, все заперечував. З початку року Раду безпеки О О Н скликали через загострення в Україні двадцять шість разів. Утім, конкретних рішень жодного разу не ухвалили. Росія, як постійний член Радбезу, має право вето.
The upsurge in fighting comes amidst regular reports from
Єдина причина, з якої широкомасштабна війна на сході України досі не почалася, це стриманість України.
У нас є свідчення того, що неподалік одного з конвоїв сепаратистів працює російська військова техніка, яку, за нашими даними, Росія не постачає сепаратистам, а отже її використовують російські збройні сили.
Solution if only one side is committed to forging it. And you cannot effectively implement a roadmap with parties who, like the Russians and the separatists they back, so consistently fail to keep their word.
Видимо, страх перед силами ополченцев настолько велик у Киева, что для оправдания своих неудач и массированной отправки на фронт людей и техники он вновь начинает громко причитать о якобы завозимом российском оружии регулярной э, российской армии.
О Б С Є зафіксувала на україно-російському кордоні КАМАЗи із вантажем двісті. Спостерігачі оприлюднили тижневий звіт своєї роботи на прикордонних пунктах у Гуковому та Донецьку, ділянках, які українські військові не контролюють.
Year ago, the O S C E Special Monitoring Friendlies clashes in the area.
Зокрема, у середу одна така вантажівка в'їхала на територію України, а через кілька годин повернулася у Росію.
The victim set to destroy the environment. The monitors establishing fact, especially in light of specific incidents.
Як кажуть у Раді нацбезпеки та оборони України, останнім часом таких машин було п'ять. Місія О Б С Є також фіксувала, як люди у військовій формі переходять кордон з російського боку.
The job of the monitors is to contribute to reducing tension and daily reports all O S C E participants state
За останній тиждень таких нарахували шістсот шістдесят п'ять осіб. Це найвищий показник за весь час роботи міжнародної групи.
While what peace exists in eastern Ukraine is surely fragile, the O S C E remains committed in supporting.
Більшість перетинів у пункті пропуску Донецьк. Справу малазійського Боїнга розслідуватимуть до серпня наступного року. Про це повідомив міністр юстиції Австралії Майкл Кінан. Працювати ще дев'ять місяців домовилися країни, які з'ясовують обставини катастрофи. Ще раз обстежити місце падіння хочуть австралійські експерти. Вони обіцяють повернутися на Донбас, щойно там стане безпечно. У вівторок голландські фахівці знайшли біля Тореза нові останки та речі загиблих. Їх передали на експертизу до Харкова. Боїнг сімсот сімдесят сім розбився на Донеччині у липні. Загинули усі двісті дев'яносто вісім людей, які були на борту. Збили лайнер із ракетно-зенітного комплексу «Бук» російського походження з території, яку контролюють терористи. Нідерланди серйозно взялися за вирішення енергетичних та кліматичних проблем. Заощадливі жителі цієї країни прагнуть витиснути кіловати практично з усього, що на похваті. Дотепер це їм вдавалося. Що ж придумали винахідливі голландці цього разу? Дивіться далі.
Замість асфальту – сонячні батареї. У Нідерландах побудували першу у світі велодоріжку, здатну продукувати електрику, заряджати акумулятори і навіть викликати бригаду ремонтників у разі необхідності. Протестувати нове покриття приїхав міністр економіки, прихильник інноваційних технологій.
Це тільки початок. Спершу велосипеди, та згодом по сонячних батареях поїдуть автобуси і автомобілі. У майбутньому будемо будувати такі дороги всюду.
Поки що проклали лише сімдесят метрів такої велодоріжки. Цей відтинок шляху уже зараз забезпечує світлом три приватні будинки. Принцип дії доволі простий. Доріжка встелена над міцними сонячними батареями, що не бояться холоду. Тож узимку покриття нічим не відрізнятиметься від традиційного асфальту. Хіба що ожеледиці на таких дорогах не буде. Утворення льоду унеможливлює підігрів.
У Нідерландах понад сто сорок тисяч кілометрів доріг.
Ongeveer honderdveertig wasbeurten. Nou, als we dat afzetten tegen de verwachtingen die we hebben voor deze tijd van het jaar, voor een stukje van zeventig.
Якщо кожен метр обладнати таким покриттям, лише уявіть, яку економію ми отримаємо.
Міністерство економіки Нідерландів планує реалізувати амбітний проект з переобладнання шляхів до дві тисячі п'ятдесятого року. В країні вже побудована перша на планеті розумна дорога, що інформує водіїв про негоду, а ще світиться вночі. Тепер енерговелодоріжка. Скільки коштує прокласти один кілометр такого шляху, невідомо. Перших сімдесят метрів обійшлися у півтора мільйона євро. Утім, завбачливих європейців цифри не лякають. Служитиме скляний асфальт довго, тож проект не тільки окупиться, а й почне приносити прибутки у скарбницю міста. Микола Прудник, Перший національний.
Нова викривальна книга про життя Ісуса Христа вийшла у Великій Британії. Як заявляють автори, Спаситель був одружений із Марією Магдалиною, котру шанували не менше, ніж його самого. Вони мали двох синів і переховувалися від ворогів раннього християнства. Книга може стати так само знаменитою, як і Код да Вінчі Дена Брауна, а ще накликати не менше невдоволення церкви. Принаймні англіканці вже заявили, що усе це спекуляції. Подробиці нової теорії про життя Ісуса Христа далі в сюжеті. Підвалини християнської традиції розхитує ця книжка «Втрачене Євангеліє» британського професора історії Баррі Вілсона та ізраїльського письменника Сімча Якубовича. Вони знайшли і переклали давній манускрипт. двадцять років тому його передали британській бібліотеці з приватної колекції.
Те, що Ісус був одружений, це тільки початок історії. Як ми з'ясували з манускрипту, Марія Магдалина була непростою дружиною. Її також вважали богинею, вона ділила ліжко із сином Бога, а отже, для послідовників Христа і сама була дочкою Бога, його нареченою. Отже, в християнстві був не один Бог, їх було двоє – він і вона.
Чому зараз роль Марії вважають набагато скромнішою, манускрипт лише натякає. Мовляв, винні ті, хто прийшов до влади у церкві вже після смерті Христа. Як твердять автори, Ісус багато мандрував, бо з родиною переховувався від іудейської влади, натомість мав хороші зв'язки із римлянами. Відомо, що його синів звали Ефраїм та Манасех. Книга з'явилася у продажу менш як добу тому, але критики вже є. Це представники церкви та академічної науки.
Немає жодних доказів того, що Ісус був одружений із Марією Магдалиною, і тим паче, що вони мали дітей. Тож це не більше, ніж гіпотеза.
Беззаперечних підтверджень тих подій майже немає. Релігієзнавство покладається на чотири Євангелії, які ще в ранньому середньовіччі Ватикан оголосив єдиними канонічними, з-поміж десятка інших рукописів. Решта фактично опинилися під забороною та згодом були втрачені. Нова книга показує, якою могла бути історія, якби тоді події розвивалися інакше. Юлія Куценко, Перший національний.
Бажаю вам гарного вечора на, на настрою на весь вечір, а інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань. Вона розкаже про найголовніші події в Україні. Що будеш починати?
Буду починати з Дня Гідності. Тепер у нас буде таке нове національне свято, двадцять першого листопада, саме в той день, коли почався Євромайдан. Це та інше за кілька хвилин на нашому каналі.
Залишайтеся з Першим національним.
Юля, дуже гарно.